В цьому відосі ми покажемо, як обробляти протоколи продажів і як вони потрапляють у нашу облікову систему. Так, у нас є наша картопля, морква і чайки. Ось наш додаточок. В довідничку воно все є. І починаємо продавати. Там пів кіла моркви. Далі 2 кіла картопельки готівочкою є. І тепер ми ще продамо пакетик чаю "Хвилинка" карткою. Карткою не можу, значить, готівкою. Так, продали. Ось наш все, що ми тут напродавали. Робимо закриття зміни. Z-звіт. Зміна закрита. І тепер переходимо в нашу облікову систему. Перейшли в нашу облікову систему. Йдемо у розділ "Обробка протоколів". Бачите, тут є списочок змін, які вже у нас були. Усі ті, що з замочком, вони вже у нас завантажені, оброблені. Це у нас тестові були. Ось наша з'явилася нова, от 14 17 42. Ось, і ми її обробили. Бачите, написано, що створений один документ, роздрібний продаж, загалом одна штука. Підтверджуємо, закриваємо. І ось наш документик. Ось він показує, що ми продали один чай "Мінутка", дві картопельки і одну морквочку. Статус у нього виконаний. Нам треба тільки підтвердити його і зберегти. Зберегли. Подивилися на наші залишки. Ось побачили, що у нас вже залишечки, трошки воно тут все списалося. Один чай ми продали, і трошки картопельки, і трошечки морквочки. Після цього нам треба оновити залишки в нашій програмі. Нажимаємо "Виконати", ОК. І бачимо, що і тут у нас по самій програмі вже все оновлено. Ось. Тобто так, дуже простенько у нас завантажується продаж.